Народний депутат Олег Ляшко, нині позапартійний, свій візит до Полтави розпочав із відвідин швейної фабрики «Мрія». І сюди, говорить, приїхав і загалом їздить по Україні, аби донести до людей своє бачення, як розв'язати проблеми в країні.
Нова економічна політика, яку я пропоную, це в першу чергу доступність кредитних ресурсів, зниження податкових ставок, ставок оподаткування. Третє – митно-тарифна політика, обмеження доступу імпорту в країну, а також створення умов для реалізації власної продукції національного виробника. Оці всі заходи в комплексі дадуть головний результат. Люди отримають роботу, зарплату. Немає сьогодні важливішого на сьогоднішній день завдання.
Нардеп наголошує, він не критикує, а пропонує конкретні кроки покращення ситуації. Нині ж, зазначає, працює над створенням партії, яку поведе на наступні парламентські вибори. Основна ставка на молодь. Перше питання, яке слід вирішувати, на думку Олега Ляшка – створення робочих місць. Тоді одночасно і питання безробіття можна вирішити, і національну економіку відродити. На прикладі Полтавщини ставку, на переконання Олега Ляшка, слід робити на відродження сільськогосподарського виробництва, легкої промисловості плюс нафтогазовий комплекс.
Ми повинні скористатися цим шансом. Ми не повинні продавати землю, як це зараз пропонується. Треба створити умови для оренди землі, для того, щоб була можливість доступні кредити взяти не під 25%, як зараз беруть сільськогосподарські виробники, а під 5%, як їхні колеги за кордоном. Головне, щоб була можливість продати вирощений врожай.
Не залишив осторонь свого візиту нардеп і полтавські села. Прямо посеред поля із звичайним людом про наболіле. Встиг побувати народний обранець і у двох музеях. В селі Степному в музеї рушника, якому пообіцяв презентувати вишивку. Інший – гордість Полтави, державний історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви». Серед інших – зустрічі з пересічними полтавцями. Кожен про своє житло, рівень зарплат чи їх відсутність. Олег Ляшко пообіцяв по мірі можливості вирішити озвучені питання на рівні Верховної Ради.